З першого січня українців у Німеччині можуть позбавити громадянської допомоги Bürgergeld у розмірі п'ятсот шістдесят три євро на місяць, повідомляють німецькі ЗМІ. Депутати Бундестагу кажуть, що більше не потрібно використовувати гроші платників податків для фінансування безробіття, натомість важливо дати людям роботу. Відомо, що з першого січня двадцять четвертого року громадянська допомога на одного безробітного в Німеччині становить п'ятсот шістдесят три євро на місяць. І багато хто у Німеччині не задоволений цим, оскільки часто вигідніше отримувати допомогу зі звільненням від податків і підробляти в тіньовій зайнятості, ніж ходити на постійну роботу та сплачувати податки. А з червня двадцять другого року соцвиплату у Німеччині отримують українські біженці, яких зараз там налічує близько одного мільйона двісті п'ятдесят тисяч. Натомість ті, хто приїхав з інших країн, можуть розраховувати лише на чотириста шістдесят євро допомоги для біженців. Тому депутати Бундестагу переконані, що біженці, які втікають від війни в Україні, в майбутньому повинні отримувати не Bürgergeld, а пільги для осіб, які шукають притулку. Крім того, глава ем ве ес федеральної землі Бранденбург вважає, що ця СоціальнаДопомога для українців – фундаментальна помилка та гальмо для виходу на роботу. Друзі, а що ви думаєте про це?